Міст не доживе до осені. Принаймні, такий прогноз мають журналісти видання The Guardian. Стверджують, що отримали інформацію від анонімних високопосадовців із ГУР. Атака має відбутися у першій половині цього року. В розвідці вже мають більшість потрібних засобів, щоб уразити переправу через Керченську протоку. А ще погоджений президентом план. Міст вже двічі підривали. У жовтні двадцять другого року за допомогою вантажівки із прихованою вибухівкою, а також у липні двадцять третього за допомогою морських малюків, надводних дронів ес бе у «Сі Бейбі». В ГУР не коментують заяви ЗМІ, але підтверджують вже і так відомий план з примусового демонтажу.
У Guardian, безумовно, є свої джерела, і на Заході останнім часом виходять багато матеріалів з достатньо гучними заголовками, які посилаються на ті чи інші джерела. І коментувати, ну, власне, анонімні, анонімну інформацію – це не завжди доречна справа. Якщо говорити про публічну комунікацію, то можу запевнити, що інформація озвучується та тоді і, власне, це потрібно, коли це потрібно. Що стосується самої цієї споруди мосту, всі військові цілі, а даний незаконний об'єкт – це військова ціль, підлягають знешкодженню, ну, це не нова інформація, тут нічого нового немає.
Також вже відома новина. Росія поповнює військо для нової хвилі ймовірного наступу. Але цього разу ворог запевняє, що московити самі біжать до лав загарбників. Начебто лише за десять днів контракти підписали вже шістнадцять тисяч новоспечених окупантів. Буцімто до цього їх спонукала стрілянина у Крокус-Сіті Холі. Тексти для пропагандистських відео Міністерства нападу як під копірку з Кремля.
Вот киевский режим уже, да, уже переходит все границы дозволенного уже.
Они сегодня здесь, завтра пойдут, наверное, допустим, тоже в Алтайский край кого-нибудь пошлют.
Меня не оставило равнодушным и привело в большой ужас.
Де московити бачать зв'язок між зе ес у та терористами ІДІЛу, залишається таємницею. Але без таємниці вже не вперше. Факт великої мобілізації ворога знову підтверджує президент. А ще Володимир Зеленський говорить і про українське військо. Заявив, що не бачить потреби в п'ятсот тисяч мобілізованих, про які говорив попередній головком Валерій Залужний.
Ну, півмільйона нам не потрібно. Я вдячний главкому за аудит. Важливо, що він знайшов сили і всередині Збройних сил України. А відповідна кількість, яка не була на фронті, вони на фронті будуть. А що стосується Окремої кількості, скільки буде мобілізовано, поки вам не готовий це сказати. Можу сказати, що Росія на перше червня готує мобілізацію трьохсот тисяч, додатково трьохсот тисяч військових.
І ця навала може прорвати нашу лінію фронту. Принаймні, про це заявляє видання «Політіко». Посилається на спілкування з військовими, які очікують зосереджений удар Росії. Якщо ворог сконцентрує всі сили в одному напрямку, Зе Ес У можуть не встояти. В ГУР натомість кажуть, накопичення ударних груп ворога вони не спостерігають. А російські заяви про бажання повторити наступ на Харків чи пробити дорогу на Київ із Білорусі – це лише ворожа інформаційно-психологічна операція.
Нічого стратегічно нового і по формуванням ударних угруповань не відбулося. Стосовно того, як треба реагувати, ну, безумовно, укріплення лінії, лінії оборони по всьому напрямку відбувається зараз і надзвичайно активно. І різні плани, і, і командування розпрацьовує різні сценарії. Про те, що стосується ось загрози тут і зараз, завтра нападуть і треба негайно е, тікати і сіяти паніку, ну ні, звичайно, це російське ІПСО. І для цього воно і робиться.
Україна закриває кордони на землі, але досі бракує захисту неба. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба вкотре звернувся до західних партнерів. Математика доволі проста. Усі системи «Петріот», які має світ, мають працювати на його захист.
So when I looked at the overall number of Patriots operated by countries who are part of the Ramstein Group, for example, or I call them friends and partners of Ukraine, um, I see more than a hundred of them.
Я подивився на загальну кількість петріотів, які використовують країни, що входять до групи «Рамштайн», країни, які можна назвати друзями і партнерами України. Отже, я побачив, що вони разом мають понад сто систем Пе Пе О. Питання в тому, з усією повагою, але невже це така велика проблема?
So the question is kind of, with all respect, <clears throat> is it such a big problem?
Невже неможливо задовольнити мінімальні запити України від п'яти до семи петріотів, залежно від того, наскільки щедрими будуть наші друзі?
Is it not feasible to provide Ukraine with the minimal request that it has from five to seven Patriots, depending on uh,
Мінімальна необхідна кількість – це сім батарей. Це допоможе нам захистити наші великі міста і критично важливу інфраструктуру від російських ракетних атак.
is uh, seven batteries.
А від російських сонцепьотів інколи можуть врятувати звичайні еф пі ві-дрони, особливо якщо це нічні безпілотники, до спільнокошту на які може долучитися кожен охочий. Як важка вогнеметна система ворога спалахує разом із окупантами на Кремінському напрямку біля Тернів, показали бійці дванадцятої бригади «Азов».
Так, хлопці, дякую за роботу. Дуже гарна робота.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
У НАТО обговорюють створення фонду допомоги Україні у сто мільярдів доларів. Ідею озвучили на зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу. Фонд є частиною.
Our meeting today, we discussed how to put our support on a firmer and more enduring basis for the future.
На нашій зустрічі ми обговорили, як поставити нашу підтримку на міцнішу і тривалішу основу в майбутньому.
All allies agree on the need to support Ukraine in this critical moment.
Усі члени Альянсу погоджуються з необхідністю підтримки України в цей критичний момент.
It is a unity of purpose.
Єдність є цілеспрямованою.
Today, allies have agreed to move forward with planning for a greater NATO role in coordinating security assistance and training.
Сьогодні члени Альянсу домовилися про подальше планування посилення ролі НАТО в координації допомоги і тренувань у сфері безпеки. Деталі будуть визначені протягом наступних тижнів.
The details will take shape in the weeks to come.
Але не робіть помилок. Україна може покладатися на підтримку НАТО зараз і в довгостроковій перспективі.
But make no mistake, Ukraine can rely on NATO support now and
Найпотужніший у новому тисячолітті Тайвань сколихнув сильний землетрус. Повідомляють про сімох загиблих та до тисячі поранених. По всьому острову зруйновані будівлі. Постраждали популярні туристичні об'єкти. В Японії оголосили тривогу. Фахівці попереджають про загрозу цунамі. У зоні ризику віддалені острови та навіть американська військова база. Докладніше у сюжеті Антона Кучеренка.
Земля тремтить, а мости ходять хвилями. Ранок для тайванців почався не з будильника та кави. Мешканці прокинулись від підземних поштовхів, пилу та гулу потрощених будівель. Островом прокотився найбільший землетрус за останню чверть століття. Фундамент споруд не витримував поштовхів. У місті Хуалянь додолу похилилася будівля. Інтенсивність коливань сягнула понад семи балів. І таких підземних ударів була ціла серія. Землетрус застав мешканців зненацька. Декого прямісінько у власних оселях, а когось вже на робочому місці. Ось як цю команду одного тайванського мовника та його мужню ведучу.
发生的有感地震，这是非常有感的，而且呢，震央看起来是在花莲地区，虽然说。
Внаслідок поштовхів кілька десятків будівель зрівняло з землею. Підприємства евакуюють працівників. Ключовий тайванський виробник напівпровідників призупинив роботу. Втім, лихо оминуло критичну інфраструктуру. Уцілілі споруди всіх атомних електростанцій.
Трусило дуже сильно. Всі мотоцикли біля нашого будинку перекинулися, тому я швидко вимкнула газ, вимкнула світло і прочинила вхідні двері.
Коли все стало ясно, я швидко одягнулась, взяла дитину та вибігла на вулицю. Більше я нічого з собою не взяла.
Загроза на Тайвані, а бояться всі навколо. Б'ють на сполох і в Японії. Сейсмологи попереджають про загрозу цунамі. Очікують хвилі заввишки у три метри. На островах оголосили тривогу. Мешканцям рекомендують полишити будівлі та перечекати загрозу у безпечному місці. Перші хвилі з Тайваню вже дістались острова Йонагуні.
注意報が発表されている地域の皆様は、引き続 き高 台やビルな どの安全な場 所に避難をしていただきたいと思います。
Ми закликаємо людей, які живуть у районах, де є попередження про цунамі, евакуюватися та перечекати у безпечному місці.
また、津波はだいに波、だい さん波がより 大きくなって到達することがございます。
Під час другої або третьої хвилі цунамі може стати більшим.
えー、津波に関する情 報 には十分注意をし、えー、注意報が 解除されるまで安全な場所から離 れない ようお願いをいたします。
Ми просимо вас бути уважними до будь-якої інформації про цунамі і берегти себе, доки не мине загроза.
Про схожу загрозу попередили на Філіппінах.
Chinese fighter jets briefly crossed the sensitive median line of the Taiwan Strait on Saturday as China kicked off drills around Taiwan.
Євросоюз зголосився надати Тайваню допомогу. Однак у влади острову є й інші причини для тривоги. Непокоїться, що лихом скористається Китай.
An angry response to President Tsai Ing-wen were widely expected after China condemned the meeting and video released what it said was footage of the drills, showing warships at sea and fighter jets refueling.
Комуністи вже давно зазіхають на острів. Під виглядом гуманітарної допомоги можуть надіслати військові кораблі та бойову авіацію. Антон Кучеренко, П'ятий канал.